Доброго дня, ну і дуже-дуже шорт-огляд. Дуже коротенький, вертикалочка вам. Це Volkswagen Up 16-го року в дуже гарній комплектації, з скляним дахом, з панорамкою. Бачите, такий салончик. Цікавий, жодного разу такого не було. Тут є ще камера, шкіряне кермо, мультикермо, там є круїзик, є навіть адаптивний. Це тримач для телефону штатний, там під ним зарядочка, режими їзди. Ну що, як в гольфі цей переключач, перемикач, вибачайте. Так, ключики у нас old school, але, ну, дуже нарядна така варіація. Ззаду ще, вона достатньо міська, вона не маленька. Тут є ще порт швидкої зарядки CCS Combo 2, він закритий. Багажничок, ну дивіться, є багажник на два чемодана є. Ось контакт, до речі, на цьому відео прям написана ціна, мій контакт. Телефонуйте, підберемо для вас електромобіль, тому що 11, менше 11 місяців лишилось підібрати вам електромобіль, поки є пільга на завезення електромобілів. У нас 60-70 електромобілів по наявності. Ну і така красуня зараз приїхала. До речі, ось ще така біла, є ще одна срібляста 16-го року, свіженька. Так що цінники по телефончику набирайте, підберемо. Є другий комплект гуми, зараз зима стоїть, ще є літо. На дисках теж гарнюня. Все, гарного дня, бережіть себе, звертайтеся.